Коли спори грибного збудника уражують рослину, розгалужений міцелій продовжує розвиватись всередині тканин. Зовнішня оболонка гіфи має гнучку мембрану, що складається з великої кількості молекул, які невпорядковано рухаються завдяки гаструлам, які закріплені у мембрані. Ці молекули є основою непорушності та міцності структури мембран. Вони виробляються всередині клітини патогену. Під час цього процесу активні кілька ферментів. Один з них, це чотирнадцять деметилаза, відіграє життєво важливу роль. Це ключовий фермент, який забезпечує стабільність клітинних мембран гриба. Саме на його блокування спрямована робота деяких фунгіцидів. Такі фунгіциди відомі як інгібітори деметилази або ді ем ай. До цього класу відноситься інноваційна діюча речовина Ревісол від B A S F. Інноваційний азол з гнучкою молекулярною структурою, який, на відміну від інших азолів, має у складі ізопропанол, завдяки чому може приймати різну просторову структуру та блокувати синтез стеролу, що припиняє життєдіяльність патогену.
B A S F. We create chemistry.